Добресенького, включаємося зараз. І ті, хто learn English, і ті, хто apprennent la langue française. Сьогодні я вийшла, дивлюсь, такий дощ сильний. І думаю, ну у вас же ж теж десь, де ви знаходитеся, дощить. А ви не знаєте, як це сказати красиво. У вас же ж є Вікторія. Поїхали, французи. Є таке слово des cordes. Des cordes. Струни, канатики. О, і ви кажете il pleut, наша фраза дощить, або il tombe, падає, des cordes. Il tombe des cordes, il pleut des cordes. Ну, англійці, окрім застарілої фрази, але дуже класичної It rains cats and dogs, є ще одна. It's pouring. It's pouring. Всім прекрасного дня!